Вітаю! Сьогодні буду готувати смачні манні зрази із сирною начинкою. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Беру каструльку, вливаю туди молоко і переходжу до плити. Молоко повинно закипіти. Поки манка холоне, підготую начинку. У мене сир домашній і додаю сюди цукор, також ванільний цукор, і все перемішаю. Все, начинка готова. Манка в мене охолола, але ще вона тепла. Бо якщо манка захолоне, з неї потім дуже важко щось зліпити. І додаю сюди трішки борошна. Перемішаю і буду виробляти пирожки. Руки занурюю у борошно, добре так. Відщіпую від манки шматочок тіста, формую кульку, на стіл також борошно. Роблю таку ліпьошечку, додаю начинку. Також ці пирожки можна робити із соленою начинкою також. І формую пиріжки. Ось такий пиріжечок. Обов'язково руки повинні бути в борошні, так як манка липне. І викладаю на дощечку. І так і з усім тістом. Ось виробила я манні пиріжки, ще на них говорять манні зрази. І буду робити кляр. В миску вбиваю два яйця і зіб'ю виделкою. І тепер переходжу до плити. На сковорідку вливаю олію. Кожен пиріжечок занурю в яйце. Також можна смажити і без яйця. Ще хотіла сказати декілька слів про манку. Я відварювала її на молоці, пробувала варити і на воді. Також виходить смачно. І смажу на маленькому вогні з обох сторін. Ось насмажила я пиріжків, або, як говорять, зразів. Давайте поглянемо, як виглядають всередині. Клас! Пухкенькі, чудово поєднуються із сметанкою. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!